Ніко і Хуксі, два гравця, котрі будуть приймати вихід, котрий FaZe Clan уже розпочинають. А вони дали два смака. Далі полетіла купа флешок. Хаєшки у відповідь.
Оу!
І Ніка включається в цю боротьбу. Забирає Рейна. Вихід вже під великим питанням. Вривається Хуксі. Фраг від нього.
Воу!
Далі затиск. Розмін від Рапса. Але увесь цей час Ніка перебуває за трійкою. Роб залишається один. І дай Бог тут хоча б встановити бомбу і заробити додаткових грошей. Він грає на
Ханда! Команда FaZe Clan під розвіювання з хаєшки намагалися зіграти G2. Інформацію не зібрали. Рейн проходить. Керріган теж вже на шорті. Він може забрати Ніко. Entry kill. Далі kill від Некса. Розмін я забираю Гуксі. Тим часом Рейна на лонзі. І Некса грає у пісках. Тут його поки не перевіряють. Брокі! Kill по Гуксі. 3 в 3 ситуація.
Але час починає тиснути: 20, 19, 18 секунд. Треба приймати якесь рішення. FaZe Clan в більшості, але це може швидко просто зруйнуватися.
Оу!
Фраг від Хантера, фраг від Некса під перехресні позиції потрапляють гравці команди FaZe Clan. І все ж таки ця пастка спрацювала.
Брокі теж. Фроузен не читає гравця в сайті, він помітив одно.
Ой, ой, ой.
Фроузен треба забирати бодай когось. Мінус Некса, ні. Ні, поки що не мінус Некса. Фроузен не робить kill. Хантер забирає Фроузена. І 2 в 1.
14, 13, 12 секунд свого тімейта зараз очікує Некса. Фрозен тим часом встановлює бомбу і розуміє, це може бути його clutch. 23 набої в магазині. І Ніко, його суперник, котрий ховається зараз на бойлері. Фрозен розуміє, що де лише один його суперник. І де його тиснути, перестрілює Нексу.
Фроузен!
Де останній гравець? Він, можливо, на шорті. Це Ніко! І Фрозен бере це!
Фроузен!
Фрозен виграє clutch 1-2 для своєї команди. Намагається зібрати якусь інформацію. Некса підходить впритул до Рапса, і це може бути фраг!
Зеус!
Ось так! Entry kill для FaZe Clan. Для себе, а власне, ну, з фармом.
Зіграємо сейвово, правильно. В цій ситуації це зараз найважливіше для команди FaZe – не втратити оцей раунд і не програти економічному. Мінус 2 від Брокі та Рейна. Є ще один мінус, Ніко забирає Рейна, окей, але при цьому він залишається один без девайсу, без армору. До побачення, телебачення.
Секунд, фраг від Некса є!
Жити, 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 жити.
Якось підібрати бомбу. Бомбу Некса підбирає, встановлюють її, Брокі йде на зближення.
На шифті Брокі грає Некса. Помітив Брокі, і це раунд для G2. Це раунд для G2. Монесі на розміні 2 хп у Ільї Осіпова.
Робс увесь цей час ховається на пісках. Ловить молік, але зміщується в іншу позицію. Брокі тим часом піймав Ніко. Ні, ситуація для G2 стає, ви знаєте, все більше і більш гіршою.
Брокі!
Брокі влучає по Нексі. Монесі залишається на 2 хп. Як це взяти? Ну, можливо, і сам він не розуміє. Ну, але треба якось намагатися. Можливо, один з його суперників зробить якусь помилку, там другий, третій. Ну, ви знаєте, як виграються клатчі цими червоними снайперами.
Ну, 2 хп, так, тобі дуже важко, ти супер червоний. Тут якась просто подих від Робса на тебе, і ти помираєш. А можливо, Робс помилиться, знову flick від Монесі, знову не влучає, і тут уже повинні його забирати.
Знайшов.
Брокі просто неймовірний. Це важливо вибити девайси, ну але ти як можеш зробити там без армору, в тебе три гравці, і тут Монесі, який відкидає неймовірно хаєшко, мінус один від Монесі. Хантер вмикається, намагається навалити просто по фейзам як максимального демеджу, мінус Брокі, мінус від Монесі по Керрігану і останній Робс. До побачення.
Проходити таке тупо нереально. Коли
19 хп, що робити? Ідуть на пундик вдвох.
О, там Ніка. Ніка думає, що зараз десь зі спини може бути lurker, але з фронта на нього очікує Брокі. Headshot в його виконанні. Ситуація 2 в 2. Є, однак, smoke, є флешка і є кіти в гравців G2. Більш того, вони фулові. В Монесі 98, в Некса 66 і все ще перевага доволі велика. Є в команду G2, але Брокі відкривається і робить double kill.
Вау!
О, боже мій! Зараз. Ну і Фрозен відчував цю небезпеку, він же знає. Так, Deagle, Ніко, double kill, щось небезпека якась відчувається. Пішов тиснути Хуксі тим часом, але зараз на нього очікував Рей.
<laughs>
Тупо не розуміють, що робити на цій мапі. Зараз G2 флешки нагадавали Ніка. Він з останніх зусиль все ж таки перестрілює Керрігана, але залишається червоним. Це 4 в 4. Ще купа часу у FaZe Clan.
Ніко, точніше Гуксі, не переміг стінку в цій ситуації. І стінка зіграла дійсно не на користь капітана G2. Команда FaZe, у них є три калаші, є гранати, і вони зараз рухаються до центрального коридору, з якого, можливо, спробують зробити потенційний split, як ми вже це бачили, закрити пундик, спробувати вийти через red zone і далі пройти, можливо, до КТ спавну. Зараз подивимося. Монесі. Снайперська гвинтівка дуже небезпечно. Монесі розуміє, тінь не бачить, відкидається smoke. Постріл не буде, відкидає хаєшку під розвіювання, зіграє снайпер G2.
Пау!
Kill по Ропсу знаходить.
Ну, нібито по підручнику все відіграв зараз Монесі. Це перевага для G2, 40 секунд. Два гравці FaZe Clan рухаються на Red Room. Закривають зараз обзір на КТ і будуть рухатися у бік Б-сайту, куди вже виходить гравець номер 4.
Ніко?
Це Рейн, Ніка, червоний. Чудово чують Брокі. Брокі розуміє, що зараз має бути push крізь цей smoke.
Два!
Читає Ніко нібито відкриту книгу. Але все ще два гравці G2 залишаються в боку Б-сайту. Рейн перестрілює Нексу. Єдиний гравець — це Хантер. Виходить з кейва, на нього очікує Фрозен і Рейн.
Фрозен!
Перехресні позиції, ну тупо на крок попереду.
Що вони роблять? Дійсно, на крок попереду команда FaZe. Монесі не стріляє по Брокі. І це не буде clutch від снайпера G2, чи буде? Знайде він гравця, не знаходить! Рейн! Quadro kill від Рейна в цьому раунді. Який же перформанс від команди FaZe, боже мій!
Зараз розвернутися під цей фейк і піти, наприклад, на сайт. Навряд чи вони будуть це робити. Радше за все, вони друга хвиля гранат, вихід, Рейн перестрілює Хуксі.
Воу!
Ну, але, можливо, не будуть тут чекати Нексу. Некса ховається в куті. Далі розмін, розміну немає. Double kill від Некси є, на нього настрибує Фрозен. Ну і все одно розмінялися FaZe Clan в плюс для себе, те, що й було необхідно. Хантер, котрий підібрав АВП, можливо, зараз не дуже задоволений таким рішенням, але що маємо, то маємо. Clutch 1-2 за АВП.
Ще й хаєшка під ноги летить, і ще й закидують молотови йому. З лівої сторони від бексайту буде відігравати. Зараз подивимося, чи вдасться йому знайти kill в кейві. Там двоє гравців. Прекрасний вогонь від команди FaZe. Це буде неможливо виграти зі снайперською гвинтівкою. Таке відчуття. Якщо зараз тільки якийсь kill по Фрозену буде дьоргати вибухівку. Він намагається його прострілюють. Хантер! Kill по Фрозену. Далі сідає, деф'юзить. Що це розуміє Робс? Це раунд для Хантера!
Ой, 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 ні! Ой, 9-3! Хантер взяв таке за АВП. Ропс.
Ніко. Ай, ну арена підказує зараз, що Роб стоїть в куточку. Подивимося. Роб влучає!
То і атака починається агресивно на middle від Гуксі. Займає позицію під ящиком.
О, це він влучив по обличчю Фрозена?
Так.
Нічого собі. Однак різкий вихід на A plant. А як так гранати не розкрилися? G2, що ви обсуждали на своїй паузі, на своєму тайм-ауті? Фраг від Некса і Монесі. Вони відчайдушно намагаються своє становище врятувати, але Монесі червоний. Некса 73 хп. Вони перебувають 2 в 3. Надважка ситуація. Монесі вихватує снайперську гвинтівку і спостерігає за темплом. Тим часом Рейн підтискає спину!
Вау!
Влучає по Нексі.
Забирає Нексу. Монесі червоний, 25 хп. Останній раунд, можливо, для команди G2 на цьому турнірі на IEM Katowice. Ілля Осіпов проти трьох гравців команди FaZe Clan. Він розуміє, що в куточку хтось є, забирає Фроузена. Керріган та Рейн вдвох. Керріган з КТ буде відігравати. У Монесі немає вибухівки, вона на боксі, де вбили Нексу. Дуже важка ситуація.
Ну він же таке не виграє. Ну не виграє же! Топ-2 гравець поточного турніру на 25 хп. А все роблять так, як і потрібно FaZe Clan. Вони групуються. Рейн прямує до свого тімейта. Вони грають проти снайпера, тому надважливо зіграти на розміни.
Воу!
Але кудись відкривався Керріган. Він тупо нагодував Монесі, в котрого залишилося 3 хп. Рейн відкривається останнім номером. 34 секунди. Монесі повернуто.